Все, что я проповедую, все, что я говорю, я получил через познание от Иисуса Христа. Потому я це понимаю, потому я це можу объяснить. И на основании Слова Божого 100%, 100%, друзья, це істина, яка проверена жизнью, проверена Словом Божим. За мною наблюдають почти як под микроскоп, потому что моя жизнь, вона обличає религиозных лидеров. Мої проповіді, вони обличають, це значить, вскривають їх неправду. І потому мене ненавидять, друзья. И потому, друзья, я говорю «друзья», потому что люблю я человеков и хочу, чтобы вони були моїми друзьями. І друзья, вони слухають мене, тому що мої наставлення, мої проповіді, вони є проповіді любві. І, як сказав Ісус Христос ученикам своїм, я уже не называю вас рабами, я называю вас друзьями, потому что я вам открыл все, что получил от Отца. Так и я, друзья, все, что получил от Отца, я открываю, говорю, тому що Бог, Він любить всіх і хоче, щоб всі спаслися, щоб всі були щасливі. І тому всякий Божий чоловік, він віддає все, що йому дає Бог. Цю мудрость, ці знання, любов Божу віддає людям. Тому що обличення, наставлення, приклад, який показують настоящі віруючі, все це любов, все це для людей, щоб люди пробуждалися і йшли за Ісусом Христом. Це значить, виконували новий заповіт, були учнями Ісуса Христа, тому що учні, вони виконують, вони слухаються Ісуса Христа. Тоді вони тільки учні. Тоді діє Дух Святой. І Він очищає людей і вселяється в серце. Так воно, друзі, написано: дайте Христу вселиться в серця ваші. Так воно є. І для всіх, і для мира, і для віруючих, для всіх.
Бог любить всіх, друзі. І хто відкриє своє серце для Бога, то Бог, як написано, войду і вечерять будем. Що Господь войде і Дух Святой, вот, в наші серця, і ми будемо щасливі, тому що Бог створив людину так, що вона може щасливою бути тільки тоді, коли в її серце живе Бог. В її серці живе Бог, тоді вона щаслива. А иначе це все обман. І люди ніяк не можуть достигнути щастя, вони просто розочаровуються у всьому і заповняють ту пустоту, яку должен заповнити Бог. Тоді тільки щастя. Ну, подумайте, яке щастя, якщо нема вічної житті? Як ви умрете і все, і далі не знаєте, що з вами буде. То яке може бути щастя? Ну, коли ти знаєш, а це тобі свідкує Слово Боже і Дух Святий, що ти в Ісусі Христі получаєш життя вічне. І свідетельство це тоді, коли ти виконуєш заповіді. Тому що так написано, так Бог сказав. Хто виконує заповіді, цей впускає в своє серце Ісуса. А щастя якраз є Ісус. Із серця источники жизни. То в серце входить Слово Боже. Це источник жизни, Ісус. І його надо хранимее хранимого хранить в серці. Бо це є щастя, це є вічне життя. Почому написано блажен, блажен исполняющий, блаженные нищие духом? Це щасливі люди, які просять у Бога цього духовного, які просять любові, бо в любові щастя. Всі добродетелі, вони в любові. І це щастя, коли в нашому серці живе любов, живе Ісус. Не треба, щоб хтось вас любив чи мене. Любов буде жити в ваших серцях. І в моєму живе зараз я свідкую. Мені не треба, щоб хтось мене любив. Я щасливий, бо любов живе в мені в серці.
І я щасливий. Люди отут роблять ошибку, що шукають, щоб їх хтось любив. І від того все время нещасні. Це обман, це егоїзм хоче. Це його гордость. Егоїзма. І щастя в цьому нема, а одні мучення, друзі. А коли любов живе в ваших серцях, дивіться, Ісуса Христа б'ють, вбивають, а Він любить, Він щасливий. Він каже: "Прости їх, Отець, вони не знають, що делають ці люди. Прости, я їх люблю і вмираю за них, щоб вони мали життя". Оце щастя, оце любов. І ніхто не може її вбити, ніхто не може з нею нічого зробити. Якщо внутрі у вас це щастя, я ще раз говорю, це праведність, мир і радость у Святому Дусі. Оце має бути внутрі, тоді ви щасливі. Тоді тільки. Щастя, яке шукають люди, буде діяти в вас і через вас, і воно є вічне. Любов ніколи не перестає, настоящая любов. А ця обманчива, сьогодні люблять, завтра не люблять. Це не є любов, це обман. Як і все в тому світі. Потому в сім'ях нема мира, нема любові настоящої, а кожен живе по своєму егоїзму, шукає свого, і це виходить як лебідь, рак і щука. Кожен тягне в свою сторону, і воно пусте, суета-сует, бессмысленность жизни і концовка погибель. Амінь.